Через пісок та бруд людям важко дістатись до роботи. Житомиряни, які працюють по вулиці Шевченка, сорок один, обурені безладом, який лишили після заміни труб комунальники. Люди хочуть, аби тут прибрали. З цією проблемою вони звернулись до народного контролю. Юлія вже майже три тижні до офісу добирається через бруд. Тут тепловики ремонтували труби. Увесь цей час працівникам доводилось до робочого місця йти через гори піску та грязюки, розповідає жінка.
Оставили две кучи земли. После себя сотрудники не убрали. И вы себе можете представить, что будет, когда пойдет дождь, насколько здесь будет грязно и проходить неудобно. Оставили много окурков, снят асфальт.
Была нормальная тро- э, плиточная дорожка к офису, можно было нормально добраться, а сейчас ее сделали грунтовой, и при первом же дожде тут будет болото, и чистым ты просто в офис не дойдешь. Это нас очень не устраивает.
Тут працювали тепловики, вони замінювали труби. Керівник комунального підприємства запевнив журналістів народного контролю, як тільки ремонт буде завершений, працівники приберуть за собою.
В ближайшее время, как только становится нормальная погода и будут заверш- завершены все аварийные работы, мы обязательно и заасфальтируем, и приведем все в надлежащий порядок. То есть сделаем полное благоустройство территории.
Ми перевіримо, чи буде чисто біля цього будинку. Галина Ковальчук, Сергій Сербін, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.